Вони заходилися гуртом шукати просвітлення та влаштували в Івано-Франківську «Satori-fest». Це перший тематичний фестиваль японської культури. Знайомство із нею розпочинають, як у прислів'ї, із традиційного одягу. Його для дійства ведучі та учасники шили самотужки.
На мені е, кімоно, е, вихідне, <laughs> з довгими рукавами. Е, ну, можливо, не зовсім, так мовити, по всіх традиціях Японії, але, так мовити, старалися як могли. Стояти в ньому зручно, сидіти вже не так. Але до цього привикаєш. В повсякденному житті я в такому довго не проходила. Занадто сковує рухи. Е, і так в мене ще не зовсім, ну, оригінальний, тому що пояс обі повинен бути довжиною чотири метри, який закручується різними вузлами і вже вигляд, ну, такий більш об'ємний.
Багатогранні традиції країни сонця, що сходить, демонструють і у різноманітних міні-виставах. Ними організатори фестивалю замінили звичні виступи ведучих і задля більшої цікавості перевтілилися у персонажів японської міфології. До прикладу, містичного лиса, який уособлює дух відомого воєначальника Морі Мотонарі.
Я цікавлюся японською історією загалом, і саме дуже мені подобається епоха Сенгоку і воєначальники, от саме історична, історичні битви їхні. Нам потрібно цікавитися історією інших країн, ми, ми повинні розвиватися в кінці кінців і прагнути до чогось кращого, можливо, навіть взяти якісь їхні традиції, перейняти.
Виставка ярмарок, майстер-класи, показові виступи вихованців шкіл бойових мистецтв, демонстрація народних танців та знайомство із світом японської казки, манги і аніме. Організатори фесту переконують, насичена програма наглядно демонструє, наскільки цікавою насправді є культура Японії.
Передусім традиціями. Традиції, вони з одного боку досить схожі з українськими, але якщо зануритись глибше і почати читати, дізнаватись детальніше, то ти розумієш, що не все так просто, скажімо так. Насправді дуже вихована, дуже культурна країна, яка шанує предків, шанує віру і ставиться передусім до природи як до частинки себе.
Перший та не єдиний учасники дійства обіцяють знову зібратися на «Satori-fest», але уже наступного року. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.